Коли Шані час іти на роботу, їй не треба прощатися зі своєю Есі. Жінка може взяти собаку із собою в офіс. Шані працює в страховій компанії в Гобарті, що в Австралії, і вже багато років сюди можна приводити собак.
Seeing everyone's faces light up when the dog walks around the call centre and they can all reach out and give her a little pat, and it clearly makes people's day.
Усі світяться, коли собака ходить кол-центром, і можна простягти руку і її потріпати. Це радує.
Спочатку приводити собак можна було лише в п'ятницю, а тепер будь-коли.
Те, що моя найкраща подружка тут зі мною і не треба кидати її вдома, просто заспокоює і робить усіх щасливими.
I'm quite new to RACT as well, so it means I'm meeting people, so they're coming to see her and I get to chat to people, so it's really good.
Я тут новачок, люди приходять подивитися на мою какао, і я з ними знайомлюся. Це чудово.
У собак тут, як і в людей, є ідентифікаційні картки, а ще складають список черговості відвідувань, щоб уникнути надто великої одночасної кількості тварин на кожному поверсі.
Як роботодавці, ми справді зосереджені на добробуті та працездатності співробітників, і ми просто побачили, що це чудова ідея, і захотіли подивитися, що вийде.
As an employer, we're really focused on employee wellbeing, employee engagement, and we just saw this as a great thing to try and see how it went. And it went absolutely gangbusters.
І результат приголомшливий.
Dogs just have this wonderful way of breaking down barriers.
Собаки мають цю чудову здатність руйнувати бар'єри.
I think it's a positive effect all round, for me and for Billy.
Користь для всіх, і для мене, і для Біллі.
А організація Companion Animal Network Australia взагалі виступає за те, щоб на роботі було більше домашніх тварин, будь-яких.
Доведено, що це знижує стрес на робочому місці та підвищує продуктивність. Це утримує персонал і його радує. Це створює чудовий простір для спільної роботи.
For our contact centre, they can be dealing with a number of stressful situations.
У нашому кол-центрі бувають стресові ситуації, і ми бачимо, що собаки в офісі заспокоюють.
So we've also seen that dogs in the office has had a soothing and a calming effect in some of those stressful situations.
Утім, не всім домашнім тваринам працівники раді на робочих місцях. Наприклад, кролі не бажані. Вони можуть перегризти шнури живлення. А до таких місць, як кухні чи лабораторії, де є хімікати, вихованцями зовсім вхід заборонений.
Yes. They did. Yeah.
Yeah.